День знань у вищому навчальному закладі – це неодмінний офіційний гімн всього студентства світу «Гаудеамус», а також посвячення вчорашніх абітурієнтів у лави першокурсників. В університеті нафти і газу цього року вітають 2000 новачків, включно з тими, хто гристиме граніт науки у коледжах цього вишу. На стаціонарну форму навчання до вузу безпосередньо вступили 140 чоловік, ще стільки ж на заочну. Попри те, що складна демографічна ситуація вплинула на кількість випускників шкіл, браку охочих вчитися в технічному вузі, каже його ректор, не відчувають. До нового року тут суттєво оновили лабораторну базу, а також відкрили нові спеціальності.
Цього року будемо відкривати спеціальності, які стосуються саме альтернативних джерел енергії. Я думаю, що ми і будемо продовжувати інтеграцію освіти європейської.
75 магістрів Івано-Франківського технічного університету 1 вересня отримали дипломи міжнародного зразка. Тепер вони, каже Євстахій Крижанівський, рівноправні учасники ринку праці в Європі, як і їхні колеги, випускники Краківської гірничо-металургійної академії. Співпраця цих вишів триває вже 2 роки. Мають нагоду паралельно здобувати освіту і за кордоном, зокрема студенти геологічного, геофізичного та гірничо-нафтового факультетів. Проректор іноземного вишу разом із професорською делегацією вперше завітала на Прикарпаття, аби особисто вручити місцевим студентам, які навчалися у них, документ про вищу освіту.
Mój jako prorektora, jeszcze muszę powiedzieć, że jestem pierwszym prorektorem kobietą w Akademii Górniczo-Hutniczej, to jest pierwsza wizyta i niezwykle się cieszę, że miałam okazję dzisiaj uczestniczyć w tej pięknej uroczystości.
Для мене, як проректора і, зокрема, першої жінки-проректора в нашій академії, то є перший візит. Як на мене, тут дуже незвичний формат урочистостей. Направду і загалом я вперше в Івано-Франківську.
Jestem również pierwszy raz w Iwano-Frankowsku.
Такі візити і вручення дипломів у День знань відбуватимуться і в наступні роки. Для представників польської вищої школи вони особливо зручні, адже за кордоном наразі ще тривають канікули. Натомість навчання тамтешні студенти розпочнуть вже з початком жовтня. На урочистості з нагоди початку нового року до Кракова вже запросили керівництво Івано-Франківського технічного університету.